З п'ятнадцятого по двадцять перше квітня у Дніпропетровській області відбувся міжрегіональний освітньо-професійний курс для молоді «Державотворець. Дії заради змін» за ініціативи начальника Дніпропетровської О В А Сергія Лисака та за фінансової підтримки уряду Канади та національних донорів. В межах заходу двадцять учасників з десяти регіонів України, які були в два етапи відібрані з майже двохсот аплікантів, протягом тижня мали можливість заглибитися у процеси функціонування органів публічної влади, бізнесу та громадянського суспільства, побачити алгоритми їх взаємодії, а також поспілкуватися з топовими спікерами з кожного з цих секторів. Традиційною родзинкою програми стали ознайомчі візити до різних установ та організацій, аби учасники змогли на власному досвіді відчути їх атмосферу, а також поставити різноманітні запитання безпосередньо до їх менеджменту. Важливим ціннісним елементом програми став день шанування наших захисників та захисниць, протягом якого кожен з учасників зміг побачити та відчути високу ціну свободи. Тепер ця складова є обов'язковим елементом всіх подальших освітньо-професійних курсів в рамках програми «Державотворець», адже неможливо розбудовувати державу, абстрагуючись від реалій її сьогодення. Так само ми маємо усвідомлювати усю жертовність, мужність та титанічність зусиль наших захисників та захисниць, які дають нам можливість жити у вільній та незалежній країні. Наразі, за результатами семиденного курсу, готується програма стажування молоді у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації, а також партнерських організаціях з публічного та приватного сектору.